Всім привіт, друзі! Ну що, я як і завжди на Десні, але сьогодні я вирішив виїхати в трошки в іншу локацію. В принципі, вже і сам втомився від тих місць. Так, там клює дуже гарна плітка, але все ж таки, ну, вже якось воно піднадоїло, будемо відверті. Сьогодні відправився в вищі по течії значно. Вирішив спробувати пошукати рибу, не знаю, що сьогодні вийде, але сподіваюся, що рибалка вийде чудовою. Можливо, вона буде сьогодні досить трудовою все ж таки. Ну, вже вона покаже, якою вона у нас дійсно буде. Тож давайте, друзі, напевно, що замішаємо прикормку, тому що сьогодні я хочу з нею трошки попрацювати. Тож, друзі, як і казав, трошки попрацюємо. Взяв з собою сито, перебити прикормочку, зробити її пухкою, такою, ну, як і завжди я казав, насиченою киснем. І що за прикормку я взяв? Ну, в принципі, моя одна із найулюбленіших, яка, на мою думку, непогано працює. Так як я поїхав, знову ж таки, не знаю, чи є тут риба, чи нема. Вибрав сьогодні мигдаль ваніль від realfish. Взяв з собою дві упаковки, я думаю, нам сьогодні цього вистачить. Опа. Все як і завжди. 2-3 зволоження. Ох, ароматика дуже гарна. Так, друзі, наша прикормка вже готова, зволожена, в принципі, так що залишилось тільки перебити її. Зараз всі ці комочки розіб'ємо. Що, друзі, в принципі, ось і все. Оба, так, готово. О, вона у нас, подивіться, яка пухкенька, рівномірна. Коротше, по всім правилам фідерної ловлі, так скажемо. Якщо так можна сказати. Так, ну що, я готовий, в принципі, розпочинати. Так, друзі, дистанція вже вибрана. Зараз декілька годівниць ми закормочних зробимо. Сьогодні буду ловити на такий монтаж, як гелікоптер, бо писали мені от нещодавно буквально коментар. Мов, чому я його не використовую, насправді на попередніх риболовлях там я його теж використовував. Зазвичай просто якось під настрій я ловлю. Є в мене відео на каналі, в принципі, там, де я про нього розповідав.
Сьогодні я вирішив розпочати з поводочка з більш тонкою жилкою, все ж таки. Поставив 0,1 і маленький гачок. Знову ж таки, я не знаю, яка тут риба зараз є, взагалі яка ситуація. Тому розпочнемо саме так, а там вже будемо дивитися. Стосовно гачка, теж я вирішив поставити такий більш маленький, делікатний. Це в мене Гамакацу 1810 14 номеру. Так. На гачку в мене зараз три піночки. Єдине, що <laughs> це в мене нав'язаний коротенький поводок. Ну, десь в мене там ще є довгі. Я б, напевно, що краще розпочав саме з довгого, якогось там метр, метр 10, але зараз побачимо. Так, перший закид, друзі, є. Взагалі сьогодні начебто повинна бути досить така гарна погода. Сьогодні не хочеться нікуди поспішати. Да і ловити, знаєте, як я от на попередній риболовлі, тримати якийсь там темп. Ну, взагалі оці всі моменти. Хочеться просто порелаксувати, посидіти на березі. Ну, звичайно, що половити рибку, я сподіваюся, що вона порадує своєю присутністю сьогодні. Так, друзі, я не встиг навіть собі чаю налити. У мене вже є перша покльовка. Щось я рибу не відчуваю. Але це вже цікаво. Нема риби, не засіклась. Хм-хм. Але є перша клювака, і це дуже добре. Так. Ага. Окей. Так, треба випити з чаю. Знаєте, вже ці чайні церемонії на риболовлях, ну вони стали, напевно, що прям і таким ось ритуалом усіх рибаків, я думаю, ніхто не виїжджає вже без чайочку. Опа! Друзі, а вона вже там сидить. Вона вже там сидить. Я відчуваю рибку. Вже не відчуваю. Невже зійшла? Ні, є. Є рибка.
Це в нас дрібнесенька густірочка, але перша. Ти ж густіра? Так, це густіра. Це не підлящик. Як гачок гарно засів. Іди. Угу. А рушничок у нас десь, як завжди, дуже далеченько. Так, друзі, покльовку я не бачив, але риба є. <laughs> Щось по відчуттям, це знов якась невеличка густірка. А може ні. Ні, це у нас пліточка, друзі. Це у нас перша пліточка сьогодні. Так, пліточка у нас тут є. Це вже дуже добре. Глибина в місці ловлі в мене сьогодні десь метрів, 6, можливо, трошки менше. Дистанція теж доволі таки комфортна, десь метрів 40 приблизно. Обрав такий відчутний підйомчик. Якраз там присутня якась ракушка, напевно, що. Тут, в принципі, є ще й ближня бровочка, але там глибина поменше, тому я вирішив обрати дистанцію з більш такою, ну так, глибокою ділянкою. Тут взагалі таких прям ям немає, а основна глибина в нас іде вище по течії і саме от під тим берегом. Що собі, тільки закинув. <laughs> Ох, друзі, ну це щось таке непогане начебто. <laughs> Тільки закинув, хотів порелаксувати. Ну я здивований, друзі, що тут прям теж так прокльовує плітка, я прям не розраховував. Я вам от відверто кажу. Та-да-да, давить, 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 давить. Але невелика, невелика пліточка. Невелика. Ага. У нас просто ще прикормка не вимилась, тому мені здавалося, що вона така важка.
І знову на гачку у нас є рибка, але якась вона невелика. Опа! Опа, і мимо садочка. <laughs> Молодець. Ух, яка покльовка, друзі. Оце була гарна покльовочка. І зійшла. <laughs> Так, ну це перший сход у нас. Так. Друзі, я сподіваюся, що я засняв цю покльовку. Нічого собі. Оце клювака. І риби немає? Чи є? Є. Я і підсаку не розклав. А поводок-то 0,1. Ви бачили цю клюваку, друзі? Це просто я таких покльовок давно не бачив. Ай-яй-яй, що вона коїть? Нічого собі. Тільки я вам сказав, що нема крупнячка, і тут на тобі. Ну така, приємний розмір. Звичайно, що я думав, що там значно крупніше, але це вже все одно. Так, ну я сподіваюся, що я це засняв, тому що покльовка була. Я думав, там кракен якийсь. Знаєте, перші думки, якщо відверто, я подумав, це, можливо, головень. Тому що так загнуло. От, знаєте, сьогодні от я приїхав саме за такими емоціями. Мені, можливо, не потрібно оцих от 5 кілограм риби, але от отримати ось такі от клюваки і отримати задоволення просто від виважування. От сьогодні я приїхав саме от за цим. Бо, повторюся, от якось воно піднадоїло, коли ти приїжджаєш, просто знаючи, що там просто купа риби, і ти закинув є, закинув є.
Хоча тут теж я не можу сказати, що її немає однозначно, але от кльов тут ну, не такий. І одразу покльовочка. Є. Є. Дуже обережна якась пліточка. Так, у нас вода так піднімається. Чому подумав головень? Ну, по-перше, <laughs> тому що клювака така була прям. А ще, ну, сказати, що це типові місця для нього, звичайно, що ні, але все ж таки. Ой, слухайте, ну це теж гарно. Але просто я знаю, що при мені тут весною він людям потрапляв на гачок. І такий непоганий головень десь там 400 грам. Я навіть колись тут зустрічав рибачка, який ходив, саме на нього кидав, як цей, забув, ця приманка називається. Дуже класна риболовля, ну, мені вже все <laughs> подобається, я не знаю, я задоволений. Все дуже чудово. В цьому році Десна саме от по осені, осінь, у нас вже і зима, сьогодні 5 грудня, дуже радує уловами взагалі і активністю риби. Та й на Дніпрі так само, в принципі, я не знаю, от в цьому році якось воно... Я в тому році теж виїжджав і в гру. Ні. Це покльовка. А продовження буде? <laughs> Це покльовка. Я в тому році теж виїжджав там і в грудні. Так, ловилася плітка, але там, ну, небагато. Це були такі доволі трудові риболовлі. Так, ну це хтось така. Слухайте, ну клюваки сьогодні, ну це прям кайф. Куди ти? Куди? Куди, куди, куди? Іди сюди до нас. Красуня.
Так, а в мене це вже три закиди без покльовок було. Ось нарешті клюнула плітка. Я вже думав, невже я тут <laughs> всю рибу, яка була на цій ділянці, виловив. Як вона б'ється, друзі. Як вона б'ється. Ой, яка гарна плітка. От за це я насправді дуже полюбляю ловити на цей монтажик. Тому що прям, ну, з фідергамом трошки от не ті відчуття все ж таки. Так, я вже думав, пінка не в почоті у плотви. <laughs> Але нарешті є клювання. Ой, яка гарна. Вже гарна пліточка. Вже зимова. Мені одному здається, що <laughs> я помітив те, що от на Десні бобрів розвелося просто тьма. Я не знаю, от я ще був тут крайній раз, напевно, що у вересні цього не було. Подивіться, скільки дерев він вже тут погриз. Оце ж все завалиться. Ну, він тут живе, ось його хатинка. Боброва хатинка. І оце він тут все погриз. Ось він тут працював. Це дерево теж повалить. Тут так само, бачите, тут взагалі он <laughs> з двох сторін гризе. Я, звичайно, що розумію, це його дім, ми в нього тут в гостях. Але от воно тут затишно, ці от дерева, місце дуже гарне. І оце він це тут повалить. Звичайно, що потім рибаки поприїжджають, будуть ці дерева прибирати. Але вже цього затишку, на жаль, не буде. Ну, якось так. Але от мені чомусь здається, куди б я не приїхав, скрізь ці бобри. Не знаю, можливо, мені здається. Так, поки я вам там розповідав у світі бобрів, <laughs> прогавив клювання. Так. Угу. Хтось у нас тут погриз.
Я вам зранку казав, що є рибачки. Показував, що тут і навпроти мене сиділи. Але щось спочатку один зібрався, поїхав, і потім пізніше трошки другий. Там ще хлопці сидять далі. А тут позбиралися. Оте покльовка, ти шо? Ого. Нічого собі. Така прям агресивна подача губ. І все, да? <clears throat> Ти шо? Як я вже казав, сьогодні, друзі, я от приїхав просто насолоджуватись риболовлею, нікуди не поспішаю взагалі. От як багато хто просто приїжджає половити рибу, без всяких експериментів, без усього цього, от. Просто покайфувати, половити рибку. Ось подивіться, це буквально за пару хвилин, як змінився рівень води. Не знаю, скільки там сантиметрів, ну, можливо, до 20 просто вода впала, буквально за хвилини 3-4 течія просто шалена. Я вже поставив годівницю от 140 грам. Бачите, оце вона десь там зачепилася і начебто тримає. Щось це мені вже нагадує. Ой, якась рибка підсіла, друзі.
Годівниця 140 грам <laughs> після сотки. Так. Зараз я вам покажу, що я зробив. Так. Хто ти там? О! <laughs> Та йди сюди, ти що? Оце так. <laughs> Де? Це зовсім дрібненька. Так. Про годівницю казав. 140 металева і все одно і пре. Поставив довгий поводок. Ну, метр, напевно, що десь. І зв'язав це все на овнері. Овнер пінхук. Так, і є оця покльовочка у нас, але рибка дрібненька. Ну, от бачите, от вам і різниця в локаціях все ж таки. Є різниця. Ну, тут просто, напевно, що не така велика плотність риби все ж таки. Тут треба працювати, але ну, я не хочу прям, я вже казав, я приїхав релаксувати там. Приїхав не за рибою. Ну, бачите, як її тягне. Це 140 грам з ґрунтозацепами, коротше. Оце почали стягувати воду. От бачите, як ми трошки підлаштувалися під річку, під течію, під ці умови. І знову в нас прокльовує рибка. Так, хто в нас там? Ну, це, звичайно, що пліточка. Ой, ну така. <laughs> Невеличка. Але наша. Опа. Ага, за верхню губу. Чергова пліточка у нас.
Течія трошки заспокоїлась. Ну, все одно ловлю 140-кою, бо сотку буде нести. Опа, іди сюди. Іди до нас. Там вже в садочку зачекалася <laughs> тебе твої друзяки. Тихо, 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 почекай. Вирішив перезакинути, а вона вже там. А вона вже там. Ох, яка. Щось, напевно, що оцей період, коли струя була шалена, трошки злякав деяких рибаків, бо багато людей поїхало вже. Опа! Це якась дуже бойка плітка. Ти хто такий там, а? Ух. О, крупнячок підійшов. <laughs> Така прям бойка потягнула. Ти що? А, яка жирненька. Опа. Чудова пліточка взагалі. І риболовля така. Сьогодні в мене, я б сказав, така спокійна. Без метушні, без усього цього. Я сьогодні дійсно просто сижу, насолоджуюсь річкою, природою, покльовками, виважуванням. Що нам ще рибакам потрібно?
Знаєте, друзі, сьогодні їхавши сюди, ну я як планував собі цю риболовлю, як я її бачив, як на мене вона такою вийшла, як я і казав, їхав я за релаксом, їхав просто за якоюсь тишею. І сьогодні я її, напевно, що її отримав, як мені здається. Сьогодні я їхав, в принципі, не за кількістю, не гнатися за покльовками, за рибою, хоча вона клює. І улов мій сьогоднішній, ну, не такий великий, як був на попередніх риболовлях. Тут немає там цих 5 кілограм, 6, але все ж таки трошки підловив. Рибка є, її не багато і не мало. Приїхав на іншу локацію, в принципі, ну, дуже чудовий день, гарна погода. Єдине, що хотілося б, напевно, що сонечка, друзі. Тож виїжджайте, пробуйте. І всім вам, друзі, бажаю ні хвоста, ні луски, гарних рибалок і побачимось з вами на воді. Всім пока.